Українці обурені новим порядком ввезення в Україну гуманітарної допомоги, який був затверджений постановою Кабміну номер 953, адже він значно ускладнює отримання з-за кордону гуманітарної допомоги, яка призначалася військовим, переселенцям та іншим українцям, які її потребують. Отож, які нові правила для передачі гуманітарної допомоги? Я розповім, а ви тим часом ставте вподобайку та підписуйтесь. З 1 грудня Кабмін запровадив нові правила ввезення гуманітарної допомоги через використання автоматизованої системи реєстрації з переліком товарів. До 1 квітня 2024 року можна подавати ще паперові декларації. Однак за помилку при заповненні декларації або невчасно поданому звіті протягом 90 днів про видачу гуманітарної допомоги громадська організація блокуватиметься на 6 місяців у єдиному реєстрі. У Мінсоцполітики пояснюють, що запроваджені зміни мають посилити контроль над бюджетними установами, які отримують цю допомогу, запобігти зловживанням, коли ввозили, наприклад, автомобіль не для фронту, а для власних потреб. На сьогодні, за даними міністерства, зареєстровано більше 650 кримінальних справ щодо зловживання під час ввезення допомоги. Однак навіть самі митники розповідають про колапси, які траплялися через ці нововведення. Наприклад, були випадки, коли автомобілі залишалися у пункті пропуску через те, що благодійний фонд не був зареєстрований у єдиному реєстрі отримувачів гуманітарних допомог з різних причин. Наприклад, сам фонд не знав про таку необхідність, або ж у зв'язку з тим, що на початках погано працювала сама система, тому не змогли зареєструвати фонди і отримувати код на одержувача гуманітарної допомоги. Щоб отримати цей код, директор компанії має підписати документ за допомогою кваліфікованого електронного підпису. З 1 квітня тільки потрібно буде подавати електронно і треба реєструвати окрему гуманітарну допомогу, тому що буде працювати два реєстри: одержувач гуманітарної допомоги і другий – це сам реєстр гуманітарної допомоги. А як прийняття цієї постанови вплинуло на вашу волонтерську діяльність? Діліться у коментарях.